Всім привіт! Сьогодні ми знімемо невеличкий летсплей по World of Tanks разом з моїм другом Данулос.
Всім привіт! Якраз зараз десь теж будемо грати разом з моїм другом Ільком.
Давай, Данило, бери цей, бери ВК. Або штука.
ВК чи штука взяти?
Все вже нормально, давай. Було би добре, якби ти... Ти ще маєш Т один Heavy? Данило, маєш Т один Heavy чи ні вже?
Немає, немає, немає вже.
Попали ми на Хіммельсдорф, зустріч... зустрічний бій, і до сьомих рівнів ми попали цілком так нормально.
Ілько, ти зараз не записуєш?
Ні, записуй, записуй. Дивися, зараз їдемо туди на вокзал.
Поняв. Угу, зараз я їду по цій дорозі. Угу.
Головне, щоб я якось нормально заїхав. Якщо що, прикриєш.
Ага, зараз поверну гармату туди.
Надіюсь, тепер мене краще буде чути. Так, але тебе трохи гірше. Як я так якось накрив, промазав.
двісті сорок вісім зняв.
Я вже перезарядився.
Не попав, акуратно стій.
Мене не пробили. Я не попав.
Я не попав.
Є на дев'яносто один.
Змазав, як ти так?
Може проб'ю між стовпчиками. Ні. Промазав.
Йой. Він заїхав так, бо я його сам зробив. Я вже міг двох з танків.
Ти не переживай. Головне це урон і досвід.
Добре, що я взяв рамкомплект. Змазав.
Чекай, тут чисто так виглядає. Сидимо далі, чекаємо. Ну все, давай якось може вийдемо. І зразу туди направо, там де паркан. Або ти лишайся там біля вокзалу. Ні, ніхто не світиться, це нормально. І давай за цим парканом. Я ще так майже не їздив, напевно. Такою доріжкою.
Дуєм конкретно. Тут треба подумати, що робити. Поїхати бомбити, нічого не зробимо.
Може, давай захоплюємо базу?
Чи, може, ти станеш, а я буду прикри... прикривати, чи що?
О, давай, ти мене прикриєш, а я йду захоплювати базу. Тут стану за цим будиночком. Мені зараз головне, щоб мене не пробивали.
Зняв двісті сорок один.
Чекай, там ззаду ще є.
Не попав, йой. Це якраз головна моя ціль.
Там ще одна лишилась П Т.
Чи сусота десь заховалась?
Бачу, бачу. Ну то що вона так виїжджає, не виїжджає? Ну, ну, ну.
<laughs> Якась вона трохи.
Ти диви, Черчилля вже нема. Все, ми двоє. Данил, там артилерія перед тобою.
За будинком. Буду тобі помагати.
На п'ятдесят шість тільки.
Змазав. Я змазав гріля, це позор.
Все, мене нема. Я зробив помилку, мені треба було залізти за той будиночок. А я стояв вперед прямо. Ну давай, Данило, давай. Тікай. Запис. Зліва, зліва, зліва! Все тобі, все. Вперед рухайся назад. Ой.
Та мені вже все. Та я просто помилився, треба було наліво, а я...
Та нормально, більш-менш, більш-менш бій. Скільки я урону наніс? Ні, двісті три, мало, мало. І... А, точно.
Я на ній сімсот дев'ять.
Давай, давай, ну тут ти молодець, давай якусь штуку бери, щось таке п'ятого рівня, або четвертого.
Давай, щось треба нижче. Е, давай, дивись, ти будеш мені казати, я буду казати, та, наприклад, привіт, та просто привіт.
Я зараз записую.
Сьогодні ми граємо з Ільком.
Чекай, я <laughs> зараз записую, я записую відео, Данило. Так, бери щось нижче, нижче бери. Штука бери, може в тебе ще щось... О, все. Коли в мене вже буде Шерман? Джамбо.
Так.
Бо я так відео роблю, часу немає.
А скільки тобі ще до джамбу?
Десь так. Ну, сто п'ятдесят тисяч. Трошки більше, сто двадцять тисяч. Він коштує дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч.
Щоб краще висвітлило, я б не сказав.
Так, як бачите, нас викинуло на таку файну карту відкриту, не міську. Їдемо на цей. Е, їдемо на ЖД. Лайвокс — це стандартний бій, і ми зараз йдемо ось сюди на міст. Бачите, мене вже розбанили. Я щасливий. Трохи вибачаюся, що я так о,
Бой начинается.
е, не звертав уваги на те, що я записую відео. Ну, були трохи в бою, а Данило не зрозумів, чи я записую. Давай, Данило, підтягуйся, давай.
Ага.
До речі, хотів сказати, що е, я хочу продовжувати ці світ танків для початківців. І вже маю теми для третього, четвертого випуску. І вони десь будуть, ну, субота, неділя, наступна п'ятниця. Е, також заходьте на сторінку мого каналу. Пропоновані канали. Я виставив українські канали, канали своїх друзів, канали, які я знаю. Я близько з ними співпрацював, якби. І також списки відтворення. В списках відтворення я зробив список Українська армія, там, про озброєння, про танки, бронемашини, про все інше. Також ігри на українській. Буду старатись поповнювати. <clears throat> Зараз не дуже знаходжу. Е, теж про ігри з українізаторами. Володар Перснів був і був е, Walking Dead. Я так ще на промаз... О, де ти вже цей?
І за, і за один постріл.
Бачу, бачу, бачу.
Треба переробити.
Відео?
Ага, тому що і за постріл го, то мені буде.
Та ні, ще нормально, що ж. Щас я шукаю.
Вперед, вперед, Ілько. Майже встигти.
І наша там та вантажівка стоїть? Ну, все вже не стоїть. Ти ще в бою... Данило, ти ще в бою?
Так.
Ясно, нормально.
Так, я твій диспетчер. На карті поки що нікого немає, їдь спокійно на базу.
Дякую за інформацію.
Ага. Так, тут біля тебе поки що чисто, але хай їдь за тим ВК три тисячі два Д Б.
До речі, будуть, ну, якщо цей летсплей вдасться, будуть інші летсплеї, будуть е, з іншими гравцями.
Тут десь пошукай арту, Ілько.
Терор, Генікс. З ними буду робити летсплей.
Ти там, ясно, вона тебе за постріл, Су восьма.
І з Данилом.
О, цілься, Ілько.
І буду продовжувати цю рубрику.
Ілько, давай, справа.
Та бачу, бачу, я щось не зрозумів. Як я так? Я на випередження вистрілу, воно вже було вже на гусениці. Ну що то?
Та...
Щось я трошки а, затупив. На двісті шістдесят два Т двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, так.
Тут десь Су восьма і гріль ще десь ховаються.
О, бачу. Крінгер К В один С. Десь борт. Ні, не долетів снаряд. Та як так?
Ілько, прямо перед тобою. Т двадцять дев'ять.
На сімдесят два я попав йому в вижло.
сімдесят два з ним.
Хотів якось так, щоб снаряд полетів в бронелист. Ну, я, як бачите, на Шермані урон, який проходить. На вищій рівні, коли не пробиває фугас. І в тому вся проблема. Хоча ми, якщо ми без воду, ми потрапляємо в топ.
Е, так, щось то артилерію не дістаю. На сто п'ятдесят три та двадцять дев'ять.
Ага, видно.
Ой, не вмерти, тільки не вмерти.
Змазав.
Все. Ну і базу захопили. Ні, ну непогано, непогано якось. триста урону. Ну що ж, думаю, ми будемо зап- закінчувати на цьому наш летсплей. Е, дякую, що дивилися. Будуть продовження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І що вам не сподобалось, що сподобалось, пишіть в коментарях. Буду дуже вдячний. Дякую за перегляд.